Фрукти. Вони не створюють спокуси і не провокують тебе об'їдатися. Фрукти не створюють біль, зайву вагу, запалення, набряки, хвороби та не ламають психіку. Вони не викликають залежності, тому ти на них не зриваєшся і не приїдаєш ними. Вони створюють насичення і не витягують енергію на засвоєння. Відбувається цілодобова регенерація та зцілення тіла. Ти відчуваєш повну чистоту свідомості та постійний потік проживання. Прокидається інтуїція, і життя стає схожим на казку. Хочеться злетіти, і ти вже ментально летиш. Фрукти не затьмарюють свідомість і не викликають депресію. Немає розслаблення та втоми. На фруктах ти зустрічаєшся із справжнім собою. І ось у цьому вся сіль. Ти вчишся визнавати всі свої слабкості та спостерігати за своїм его. Ти вчишся працювати зі своїми вразливостями. Вивільняється час для чіткого самоаналізу, та рішення приймаються швидко. Інсайти приходять у найнесподіваніші моменти, і тебе просто накриває потоком. Фрукти стимулюють пробудження. Ти прокидаєшся від постійного самознищення. Фокус із мислемішалки переходить на відчуття тіла. Ти більше не думаєш, що поїсти, а думаєш, як реалізувати свій потенціал. Не думаєш, як зігрітися кавою, а йдеш і робиш спорт. Коли ти чистий, тебе ззаду начебто підштовхує сила, і ти впевнено рухаєшся вперед. Ти не опираєшся, але ти маєш внутрішню опору. Ти більше не хочеш заповнювати момент, тому що хочеш пройти крізь нього. Наповнення чогось чимось завжди робить це важчим. І живота нашого їжею, і мозку нашого дурнею. Нескінченність проходить крізь тебе, і ти не хочеш кінця.